Вивезти тіло не було можливості. Таку звістку надіслали матері захисника України Світлані Дороховій. В акті було вказано, що її син отримав поранення несумісні з життям. Проте жінка відмовляється вірити.
Отримав поранення, несумісні з життям, і що вивезти тіло можливості не було. Але материнське серце це не вірить. Я вірю, що мій син живий, і я його чекаю, так як і кожна наша мати жде свою дитину додому. Ми чекаємо.
Організатори закликали учасників одягнути чорний одяг, аби таким чином вкотре наголосити – полон вбиває, і вчергове нагадати про долю українських військовополонених.
Я після загибелі власного сина я не носила чорний. Сьогодні я одягла вперше за 2 роки. Якщо чорний колір, це буде для них як, знаєте, як тригер для влади, для тих, хто може це виправити, то окей, будемо ходити в чорному.
Ми чекаємо свого тата. Він поки що як зник безвісти вважається, але ми знаємо, що він в полоні в Курському напрямку. Дуже ми хочемо, щоб за нього не забували ні Червоний Хрест, ні Координаційний штаб, тому що вони трохи забуті на даний момент. Будь ласка, щоб не вийшло так, як з Азовом, скільки років, щоб за всіх розмовляли, балакали, тому що там їм зовсім.
Деякі з родин полонених об'єднались в громадську організацію, щоб разом нагадувати про необхідність повернути військових з полону. Серед них діючий військовослужбовець Ігор, який точно знає про жорстокість росіян.
Маю багато побратимів, хто ще знаходиться в російському полоні після Маріуполя. Є побратими, котрі вже вийшли, розповідали про ті жахи і катування російських військовослужбовців, якщо їх можна назвати.
Акції на підтримку полонених проходять в Запоріжжі щотижня. Підтримати родини героїв, вийти і нагадати, що полон вбиває, може кожен містянин. Валентина Чурікова, Славко Твердохліб. Ми працюємо для вас.